Світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Такий новорічний чоловічий светр. Розмір Елька. Такий жіночий. Розмір 46. Ще один жіночий новорічний. Теплесенький светрик, розмір XL. Такий в'язаний жіночий, розмір L. Чоловічий, розмір XL. Жіночий светр, розмір L. Жіночий в'язаний, розмір 170. Такий жіночий в'язаний, розмір пише 16. Жіночий светр на гудзичках, розмір L. Такий цікавий жіночий светр. Розмір пише 14. Ще один жіночий светрик на гудзичках. Розмір 42. Такий светрик жіночий, розмір М. Жіночий кардиган. Розмір L. Ще один жіночий, розмір L. Такий легенький жіночий светрик, розмір 36. Жіночий светр на закльопках, розмір М. Такий новенький жіночий, розмір 38. Жіночий кардиган, розмір М. Жіночий светрик на гудзичках, розмір L. Жіночий кардиган, розмір 52. В'язаний жіночий светр, укорочений, ззаді такий на гудзичках класний, розмір М. Жіночий светрик, розмір L. В'язана безрукавка, розмір М.
Такий жіночий, жіноча кофта, можна сказати, розмір М. Жіночий кардиган, розмір L. Такий жіночий светрик, розмір 42. Ще один розмір 40. Жіночий светр, розмір М. І останній жіночий в'язаний светрик, розмір S. Я нагадую, що це були світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.